Доброго дня. Ми сьогодні зібрали комісію з питань містобудування, землеустрою, лісових та водних, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою і охорони навколишнього середовища. У нас в складі є три представника комісії. Маємо, значить, кворум. Ну і можемо, в принципі, починати роботу комісії. Що у нас на порядок денний? Є питання з екології, так?
Є питання. Значить, е, поступила нам вимога з Державної екологічної інспекції України.
Основне
От, на, на виконання пункту, почитай.
на виконання пункту одинадцять Державної екологічної інспекції у Львівській області від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року на відділ земельних відносин Миколаївської міської ради. Так, включити в порядок денний чергової сесії проект рішення про розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж земельного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів на території Гонятичівського старостинського округу. Давайте розберемо, що там по моментах.
Значить, ведеться мова щодо е, частини озера Задорожнє площею е, двадцять шість кома дев'яносто дев'ять га, кадастровий номер два нуль двадцять один, вид цільового призначення для облаштування та для облаштування та догляду за прибережними захисними смугами. Значить, десять крапка нуль два. Е, озеро Байкал два площею сорок п'ять кома тридцять п'ять га, кадастровий номер два нуль тридцять вісім, вид цільового призначення для рибогосподарських потреб. Значить, квет десять кома нуль сім. Е, прошу, е, підтримати, е, даний, е, проект рішення. Значить, він нам розв'яже багато, е, суперечок, які є, значить, навколо нашого, е, озера Байкал. От, є багато землевласників, значить, та, які мають десь якісь туристичні свої бази, значить, є землевласники, які в перспективі хочуть побудувати там ряд, е, туристичних баз. Та таким ж чином ми встановимо, значить, прибережну захисну смугу, о, від якої вони будуть фактично відштовхуватись, та, от, і в нас не буде ніяких, значить, зауважень. Є якісь пропозиції?
Та нема.
Хто?
Не голосуємо тоді, так? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались немає.
Питання проголосовано позитивно. Ну що, у нас більше немає питань по порядку денному?
Немає.
Тоді можемо завершити роботу комісії. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб завершити роботу комісії? Хто за? Проти? Утримались, немає. Дякую за проведену комісію. Закінчуємо на сьогодні.